Розділ третій. Едмунд і шафа. Люсі стрімголов вибігла з порожньої кімнати і в коридорі одразу ж зіткнулася з іншими дітлахами. «Усе гаразд», – повторювала вона раз у раз. «Я повернулася, я вдома». «Про що ти там базікаєш, Люсі?» – знизала плечима Сьюзен. «Як?» – здивувалась Люсі. «Ви що, мене навіть не шукали?» «То, виходить, ти ховалася?» – усміхнувся Пітер. «Бідна, бідна Лу, вона десь ховалася, а ніхто цього й не помітив. Якщо тобі так закортіло, аби тебе почали шукати, ховатися треба набагато довше». «Але ж мене не було не якихось 5 хвилин, а довгі-довгі години», – дивувалась Люсі. Усі інші лише витріщалися одне на одного. «Ото дає!» – Едмунд покрутив пальцем біля скроні. «Пришелепкувата, та й годі!» «Ти про що, Лу?» – спитав Пітер. «Як це про що?» – Люсі навіть образилась. «Одразу після сніданку я забралася до плетяної шафи, і мене не було декілька годин. Там я куштувала чай, і зі мною трапилось таке». «Що за дурниці?» – знов знизала плечима Сьюзан. «Ми вийшли з кімнати якусь хвилинку тому, а ти майже одразу за нами». Люсі каже, не дурниці, заступився за молодшу сестру Пітер. Вона вигадує, аби всіх потішити. Чи не так, Лу? А от і ні, нічого я не вигадую, затялася Люсі. То не проста шафа, а чарівна, а в шафі і ліс, і сніг, а в лісі фавни, і чаклунка, і навіть ціла країна, а зветься вона Нарнія. Ходімо, покажу вам. Уже не знаючи, що й думати, услід за збудженою Люсі всі повернулися до кімнати. Дівчинка вибігла вперед та розчахнула двері шафи. Ось, самі подивіться. Ото дурненька, похитала головою Сьюзан, зазирнувши в шафу та посунувши вбік хутряні пальта. Звичайна собі шафа, дивись-но. Ось її задня стінка. Усі по черзі разом із Люсі зазирнули всередину, розсуваючи руками збірки хутра, щоб упевнитись, що то звичайнісінька собі шафа. У ній не було ані лісу, ані снігу, тільки дерев'яні стіни та гачки для одягу. Аби остаточно упевнитись, Пітер навіть забрався всередину та обмацав шафу руками. Що ж, непоганий розіграш, Лу, цокнув язиком він, вилізаючи з шафи. А ми вже були прийняли все на віру. Майже прийняли. Але це правда, спалахнула Люсі. Чистісінька правда. Лише мить тому тут усе було інакше, чесно, чесно, повірте мені. Люсі, годі, зупинив її Пітер. Припини, ти вигадала добрий жарт, ми його оцінили, і на тому крапка. Від сорому Люсі почервоніла, як рак, і хотіла щось заперечити, але й гадки не маючи як саме, натомість гірко розридалася. Упродовж наступних декількох днів Люсі була невтішна. Вона могла б замиритися з друзями, якби лише визнала, що то і справді була її вигадка. Але як надзвичайно чесна дівчинка, впевнена у своїй правоті, вона ніяк не могла змусити себе кривити душею.
Люсі страшенно засмучувало те, що інші вважали її розповідь брехнею. І, правду кажучи, ще й не дуже вдалою брехнею. До того ж, якщо двоє старшеньких пожартували та забули, Едмунд, який іноді бував досить уїдливим, нещадно з неї кепкував. Він ніяк не бажав вгамуватися та весь час глузував, допитуючи, що вона часом не знайшла браму до інших світів у буфеті чи, може, у коморі, яких у будинку було чимало, а на дворі, як на лихо, стояла чудова погода, і весь цей час вони проводили на свіжому повітрі, купалися, рибалили, лазили по деревах або валялися у вересі. Одна лише Люсі не раділа з отих усіх забавок. Так тривало доти, доки знов не прийшла негода. У той день з самого ранку дощило, і коли навіть опівдні не розвиднилося, діти вирішили, що нема чого робити, хіба що пограти в хованки просто в домі. Сьюзен випало шукати, тож щойно брати кинулися врозтіч по будинку, видивляючись, де б їм сховатися, Люсі попрямувала до кімнати з шафою. Вона й не збиралась там ховатись, бо знала, що це лише змусить інших усе пригадати їй та знову кепкувати з неї. Дівчинці лише кортіло ще разочок зазирнути всередину, бо їй уже здавалося, що казкова Нарнія, як і зустріч з Фавном, їй наснилася. У такому величезному домі має бути вдосталь потаємних закуточків, вирішила Люсі. Тож я встигну один єдиний разочок зазирнути в шафу, а потім підшукати собі гарну схованку. Але щойно вона дійшла до шафи, як позаду почулися чиїсь кроки, тож їй нічого не залишалося, як залізти всередину та зачинити за собою дверцята. Не щільно, бо ж вона знала, що нема нічого дурнішого, як власноруч замкнути себе в шафі, навіть якщо та шафа і не чарівна. Так ось ті кроки, що вона почула, належали не кому іншому, як Едмунду. Він зазирнув у кімнату саме в ту мить, коли Люсі зникла в шафі. Однак ж йому спало на думку, а чи не пірнути вслід за нею. Але не тому, що він вважав шафу таким уже й чудовим місцем для схованки, а тому, що це давало чудову нагоду й надалі дражнитися щодо вигаданих мандрів у вигаданій країні. Він трохи прочинив двері. У глибині шафи бованіли вже знайомі йому шуби, звідти тхнуло нафталіновими кульками. Було темно й тихо, проте Люсі не видко було й сліду. <laughs> Вона, мабуть, вирішила, що я то Сьюзан, яка хоче її спіймати, пояснив для себе Едмунд. От і заховалась якнайглибше, затамувала дух і ані чичирк. З тими думками він і плигнув у глиб шафи. Навіть грюкнув дверима, геть забувши про те, яка ж це дурна річ – замикати себе в шафі. Тепер у непроглядній темряві, у пошуках Люсі, йому довелося просуватися навпомацки. Утім, він гадав знайти її вже на наступному кроці і навіть здивувався, коли цього не сталося. Тоді він вирішив повернутися, щоб прочинити необачно зачинені двері та пустити світло, але не знайшов дверцят, і це йому дуже не сподобалось. Він заметушився, намацуючи в темряві дорогу, і навіть дійшов до того, що голосно погукав: «Люсі, агов, де ти? Відгукнись!»
Навколо панувала тиша, та й сам Едмунд відчув, що його агов пролунало якось не так, як воно мало пролунати в шафі, а так, ніби він був на дворі, і помітив, що якось зненацька похолоднішало, навіть підморозило, а потім побачив світло. Оце вже інша річ, зауважив він, напевно, двері відчинилися самі. Він одразу ж забув про Люсі і вирушив до світла, сподіваючись знайти відчинені двері шафи. Але замість того, щоб уже на наступному кроці опинитися в порожній вітальні, він, як виявилося, вийшов на лісову галявину з-під тіні гіллястої ялини в самісіньких хащах дрімучого пралісу. Під ногами скрипів сухий наст, на ялинковому гіллі лежали замети, над головою у височині жевріло блідно-блакитне небо, саме таке, яке можна спостерігати морозного зимового ранку. Попереду, поміж стовбурів дерев, займалася ранкова заря, ясно-червона в прозорому повітрі. Усе навкруги завмерло, ніби він був єдиною живою істотою на весь білий світ. Ані пташки, ані звірята, що порушили б білий спокій. Лише ліс простягнувся на всі сторони світу, куди б не кинути око. Тільки тепер хлопчик пригадав, що він взагалі-то вирушав на пошуки Люсі. На мить йому стало навіть соромно за те кепкування з неї через вигадану країну, яка насправді виявилась не вигаданою, а саме навпаки. Наступною його думкою було таке: якщо вигадана країна таки справжня, то і Люсі має бути десь неподалік. З цією думкою він щосили заволав: «Люсі! Люсі, я теж тут! Це я, Едмунд!» Проте відповіді не було. Певно, дуже образилась на мене, вирішив Едмунд. І хоча йому було дуже не до вподоби визнавати власну помилку, але залишатися самому в цьому дикому, холодному, відлюдкуватому місці кортіло ще менше. «Лу, я кажу, – почав він, – мені шкода, що я тобі не повірив. Тепер я й сам бачу, що ти не обманювала. Годі дутися, виходь-но, замиримося. Відповіді, як і раніше, не було. От уже ці дівчиська, мовив Едмунд сам до себе. Сидить десь похнюпившись, але якщо вже образилась, то не пробачить ще довго, доки сама не забажає. Він ще раз озирнувся навкруги і остаточно переконався, що варто забиратися звідси якнайшвидше, і вже хотів би повернутися назад, як раптом десь далеко в лісі почувся притишений перегук дзвіночків. Він прислухався. Звук ставав усе ближче і ближче, і вже за мить перед його очима з'явилися дивовижні сани, запряжені двома північними оленями. Олені були заввишки з шотландських поні, їхнє густе хутро було таким яскраво білим, що навіть сніг зблякнув порівняно з ним, а золочені крислаті роги виблискували в променях ранкового сонця, так наче над лісовим багаттям здіймалися іскри. Червона шкіряна збруя була оздоблена дзвониками. Візником на санях сидів товстий гном, футів десь зо три на зріст, якщо стоячи. Закутаний у жупан із хутра північного ведмедя, він мав на потилиці полум'яно-червоний капелюшок із золоченою китичкою на довгому мотузку, що теліпався, як йому заманеться, а довжиною з ним могла змагатися лише огрядна борода, що вкривала гнома по самі коліна, слугуючи чимось на кшталт пледа.
А от позаду візника у санях на лаві височила значно поважніша особа. То була вельми ставна дама, можна сказати, найставніша з усіх осіб жіночої статі, що доводилось бачити Едмундові на своєму віку. Вона так само була закутана в біле хутро по саму шию, а в руці тримала довгий гладенький золотий жезл. Її голову вінчала золота корона. Що одразу впадало в око, то це блідість її обличчя. Воно було не блідим, а саме білим, як той сніг, або аркуш крейдованого паперу, або цукрова глазур. Самі лише губи яскраво червоніли на тлі цієї неможливої білості. Напевне, таке обличчя можна було б вважати й красивим, якби не вираз гордовитості, крижаного холоду та жорстокості, що читався на ньому. А от загальне видовище відбувалось як на диво. Сани крутнулись та полетіли навпростець до Едмунда. Дзвоники дзенькали, гном ляскав батогом, а сніговий вихор здіймався з повітря з обох боків саней. «Тфру!» – наказала дама. Гном шпарко зупинив оленів так, щоб вони присіли на задні ноги, але одразу ж випросталися та завмерли, наче вкопані, гризучи вудила і шумно дихаючи. У морозному повітрі їх віддих виривався з ніздрів, наче дим із груби. «І що ж це воно таке, скажіть на милість?» – мовила дама, втупивши в Едмунда суворий погляд. «А це просто Едмунд», – дещо плутано пояснив Едмунд. Від її погляду йому було не по собі. Дама насупила брови. «Це так ти звертаєшся до королеви?» – ще суворіше спитала вона. «Перепрошую, ваше величносте, не впізнав», – промимрив Едмунд. «Не впізнав королеву Нарнії?» Вона аж зблідла. «Нічого, ще впізнаєш, впізнаєш і запам'ятаєш, та ще й надовго, а тепер відповідай хутко. Що це таке?» «Перепрошую, ваше величносте», – замолив Едмунд, не зовсім зрозумівши питання. «Я саме зі школи, тобто був у школі, але не прогулюю, я тільки гуляю, бо нині канікули».